Слава Ладі, слава роду, слава рідним богам. Тож і як тисячі років тому промовляємо. Хай слава лунає богині Лелі, вона бо є сердець наших радість великая. Бачимо лик Діви Небесної у сварзі синій, лине любов її до онуків Дажбожих, наповнюючи душі наші життям. Бо відаємо, що споконвіку, що нема живота без любові, що вона є джерелом щастя одвічного і натхнення у подвигах наших. Кличемо тя, богине Леле, аби засяяли душі слов'ян даром твоїм, великою любов'ю. Хай кожна душа пару свою знайде і зо щастям в усі дні перебуває. Ми ж славитимемо тебе повсякчас, яко єсть ти всесвітла рожениця роду слов'янському. Слава Лелі матінці, слава! Да прибуде рід наш земний у славі Лелі красної, у благодаті, милості і любові проживаємо, богів прославляємо. Да буде так. А се дар матері нашої корови замуть багатство і статок наш, що у праці праведній здобуваємо. Ріг повниться благом і вогнебог жде пожертви. Тож пролємо сурицю та богів рідних уславимо, що суть праотці наші і праматері наші. Прийміть, боги, прийміть, предки, прийми, Ладо, матінко, прийми, Леля, діва наша красна, прийміть, боги, прийміть, предки, во славу богів, во славу предків, во славу роду нашого красного. Слава роду, слава рідним богам, слава богам і предкам нашим, слава Ладі, слава Лелі прекрасній, діві нашій красній. Слава рідним богам, слава! Це Велес научив жати віна вінча на полях страдних і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як Отця Божого, від того пожертви іншої не маємо, аніж праця рук наших і дари полів наших. Тож, аби проростали завтра зерна наших бажань, зерна наших світлих мрій і сподівань, в яві, любов'ю і радістю, щастям і успіхом, добробутом і благополуччям. Прийміть, боги, прийміть, предки, прийміть, рідні боги. Прийми, Ладо, матінко, Лелю наша красна, прийміть, боги, прийміть, предки. Масло возливаємо, аби розгорався вогонь любові, вогонь радості, вогонь віри, вогонь слави в життях, родах, на землях наших. Прийміть, боги, прийміть, предки. Слава рідним богам, слава, слава. Долучіть до пожертви цієї вогонь сердець своїх, світло душ своїх, любов свою і радість свою. Вдячність богам рідним за ту любов, яку відчуваємо, за ту милосердя, яке з сердець наших лється і проявляється, за доброту людську, за щирість, за допомогу інших людей, інших народів, друзів, доброзичливців наших. Тож, аби в душах наших, в домівках наших, в родинах наших сяяв вогонь любові, благодать милосердя аби розливалася, милість проявлялася, аби в грудинах наших лад в милосерді й любові проявлявся. До рода Вседержителя промовляємо. Слава роду Всевишньому Породителю Небесному! Кличемо Бога нашого у ликові Лади Богородиці, аби лад утвердився в сім'ях та родинах наших. Кличемо праматір нашу небесною сваславу світлою, аби усі труднощі та перешкоди подолати і перемогу над лихом мати. Кличу Отця Велеса, аби мудрість та багатство мати, завжди їх зберігати та дітей навчити здобувати. Прийдіть, боги світлі і трисвітлі, душі онуків Дажбожих захистіть, силами своїми благословіть, вогнем любові освятіть. Хай йдемо ми, діти родів православних, шляхом світла та правди, честі й любові, мудрості і благородства. Хай розум наш освітиться мудрістю і благодаттю, і щастя істинне знайдемо ми в житті. Слава рідним богам! Слава Ладі, слава Лелі!